Автобусом на дачі з 12 квітня в Івано-Франківській громаді стартує сезон перевезень до садово-городніх масивів. До уже традиційних маршрутів, які курсували торік, кажуть в управлінні транспорту, на прохання мешканців додали новий – вокзал Братківці. Тож загалом спецрейсів тепер буде 15.
Починають наші маршрути, це ДБК, найбільше садове товариство, розпочинає Тисмениця, розпочинає Павлівка, розпочинає Ценжів, розпочинає Черніїв, розпочинає Крихівці, Старий Лисець і Братківці. Наступного дня, це буде субота, будуть їхати наступні рейси.
Кожний маршрут має свої індивідуальні затверджені графіки. Знайти їх можна буде на офіційній сторінці управління транспорту зв'язку у Фейсбуці, а ще у всіх голів садових товариств. Така послуга, наголошують в УТІС, надається передусім для пенсіонерів, яким треба добратися на город, тож вони їхатимуть безплатно.
Всі пільгові категорії, в тому числі пенсіонери за віком, здійснюють перевезення безкоштовно, без обмеження, тобто всі рейси для них безкоштовні. Інші пасажири, які не підпадають ні під яку пільгову категорію, так, вартість проїзду 10 гривень. Ну, ми розуміємо, неодноразово вже були на відправленнях з міським головою Русланом Романовичем, так, ми розуміємо, що найбільше, а може навіть і всі пасажири – це 60+.
Курсуватимуть маршрути до садово-городніх масивів до 31 жовтня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.